Вітання всім. Два слова хочу сьогодні поговорити про реальну політику. Рухаюся, як завжди, в заторах, перманентних заторах у Львові, які є наслідком цієї реальної політики. Що таке реальна політика? А це, скажімо так, слідування тим трендам, які нам сформовані ззовні, сформовані не випадково, сформовані в вигляді певних червоних прапорців, за які ми вийти не можемо. Тобто люба тема, яку ти піднімаєш і яка не вписується в ці тренди, вона відразу починає отримувати ярлики конспірології, антисемітизму, там, ще якісь там, як кажуть, такі штампи такі медійні вже, і ну, це дійсно як клеймо. Тобто, коли ти зачіпаєш такі теми, то тебе відразу звинувачують в всіх смертних гріхах. А насправді це все є великий обман, тому що говорити треба про все, називати речі своїми іменами, розуміти інтереси і розуміти одну річ. Це моє переконання, що немає класичної теорії змови, як і немає теорії випадковостей. Є різні, різні точки зору, причому ті різні точки зору, вони декларуються, ну, не просто там конспірологами, а політиками дуже відомими, вагомими, які говорять, одні з них говорять про те, що це все випадковість, хаос, іншого, що це все змова. Ще раз нагадаю таку річ, про яку згадував з досвіду, знов-таки власного досвіду. Коли ти керуєш великим колективом, мені довелося керувати проектом, в якому там налічувалося більше тисячі людей, різних людей, менеджерів, фахівців, юристів, робочих і так далі. Зрозуміло, що ти не можеш керувати цим усім в ручному режимі, бо завжди є фактор людський. А фактор дурня, фактор ідіота, фактор несподіваних рішень, які ніхто прорахувати не може. Чому ніхто прорахувати не може? Бо, як стверджують науковці, жоден комп'ютер, жодний штучний інтелект не може прорахувати дію людського організму, умовно кажучи, тобто хімію і алхімію людського організму. З філософської точки зору я притримуюсь тої думки, що кожна людина є сотворцем, власне, реальності. І Прорахувати от кожного, дії кожного, часом несподівані дії, часом дії, які навіть сама людина від себе не очікувала, ну це нереально. І, напевно, це прекрасно, тому що якщо би все було йшло так, як відбувалося, як задумано так званими планувальниками чи планувальником, як там люблять конспірологи вживати термін, то ми би давно вже були в певній техногенній матриці, до якої нас штовхають в вигляді цифровізації, в вигляді так званого цифрового рабства. І ми би нікуди з того не ділися, з цієї матриці. Ну просто нереально, тому що все йде за планом, все обмежено, все, як кажуть, не випадково і так далі. Але завжди знаходяться інші, тобто завжди з'являються інші фактори. Ну, до прикладу, є група змовників, це прекрасно описав Пелевін, його цитату я зараз не маю під рукою і на пам'яті не згадаю, але по суті так, що каже, не просто всі ходять під групою людей, яких всемогутніх і так далі, а буквально там всі буквально. Але все одно пилка йде не туди. Каже, то я би брав тих конспірологів зранку, віз би там на підмосковну базу, де обкурений таджик на КамАЗі там роз'їжджає по території, там всім своїм виглядом, каже, поплюжачи уму і шаріат, і ставив би я тих конспірологів до стінки і казав, от дивіться, прокляті конспірологи, бачите, як цим світом управляти. Ну, така от в стилі Пелевіна, але це дуже-дуже добра цитата, тому що вона якраз відображає суть того, що відбувається. Ми бачимо, як намагаються нас загнати в новий світовий порядок, а от воно не зовсім виходить. Не зовсім виходить, ще раз, через цей людський фактор. Що стосується, власне, реальної політики, чому вона така? Хтось дуже добре прорахував, а це люди, які прораховують, які мають під собою не тільки інформацію, що дуже важливо, а мають можливості систематизувати цю інформацію, обробляти її, використовувати її. От, а не можуть вони це все реалізувати. Тут ще одна цікава річ, коли просовують дегенератів до влади, а дегенерати вони не здатні, по-перше, творити, вони здатні руйнувати, це з одного боку, а з іншого боку, дегенерат є дегенерат. І він теж, від нього можуть бути різні його особисті, скажімо, рефлексії чи реакції на певні події. Крім того, якщо говорити про новий світовий порядок, то багато хто з тих, хто приймає участь в його розбудові, свідомо чи несвідомо, а він їх теж не влаштовує.
От, <laughs> і тут теж цікава річ, тому що кожен керівник залежний від менеджменту, він мусить враховувати цей фактор. Ну, це кожному відомо. З одного боку, з іншого боку, кожен менеджер, він не хоче залишитися, скажімо, десь там поза процесом. Він хоче приймати участь, він хоче бути в тому процесі, активно приймати участь. І коли з'являється особиста загроза його благополуччю, його статусу, його амбіціям, ну, то відразу виникає супротив, тому що такий менеджер починає противитися цьому. А противлячись, він починає діяти не так, як від нього очікують. Ну і це теж створює певну невідповідність задумам планувальника, їхнім стратегічним планам і тому, що відбувається в наявності. Але попри тому всьому, реальна політика передбачає слідування певним трендам, про що я говорив. І для того, щоб нам змінити взагалі ситуацію, суспільно-політичну ситуацію, ситуацію в світі, нам треба перестати, нам треба виходити за ті червоні прапорці. Що, ще раз кажу, це роблять самі ті ж, хто будує новий світовий порядок. Періодично виходять за ці прапорці, але все одно рухаються десь в якомусь напрямку. І оцей напрямок плавно потрібно змінити. Чому плавно? Тому що різко, коли тече течія, ти її перегородиш, це може бути якийсь певний катаклізм. Це все одно не призведе до тих протиприродних змін, які сформовані, тому що ти не перекроєш поверхню земної кулі. А якщо ти будеш це робити, то ти можеш стикнутися з дуже негативними наслідками. А плавно це означає, як знову ж таки в Пелевіна гарний термін, мистецтво легких дотиків. От легкими дотиками можна як скеровувати ситуацію в сторону побудови того антилюдського світового порядку, нового світового порядку, так і вносити, скажімо, в нього зміни, які в результаті призведуть до появи природовідповідного середовища і зміни загалом, зміни ситуації у світі. Це залежить від певного сукупного руху векторів, скажімо так, напрямків, які формуються кожним зокрема. Тобто кожен на своєму місці може певним чином діяти, навіть той, хто от нічого не залежить, але залежить, навіть активність в соцмережах, навіть розмови з друзями, з близькими, навіть поведінка, скажімо, на роботі, поведінка в своєму середовищі, в колективі, це все важливо, тому що від тих маленьких векторів, від їхньої Такої спільної дії і залежить оця вся, скажімо, загальний напрямок руху, який відбувається, загальний напрямок руху в сторону побудови того майбутнього, яке може бути як сприятливим для людини, так і руйнівним. Крім того всього, є певні процеси метафізичні, природні процеси, які нам невідомі. Але втручання в них, вони теж дуже небезпечні. Якщо ми говоримо про всякі різні проекти по зменшенню сонячної активності через розприскування там різних речовин і так далі, і так далі, це абсолютно хибний шлях, який проповідують там різні гейтси, різні збоченці і так далі. Чому? Тому що насильство над природою ніколи не закінчується добре. І тут природа все одно це відрегулює. Ті процеси, які відбуваються на якихось тонших планах, які відбуваються в метафізичному просторі, вони, назвемо це Божий промисел, він все одно змінить ці процеси. Але ще раз наголошую, що загалом це залежить від нас, як від сотворців реальності, від того, наскільки ми готові слідувати Божому задуму, наскільки ми готові слідувати природі, чи наскільки ми схильні це все відкидати, відмітати і слідувати отим неприродним всім трендам, які зараз відбуваються. Вибачте, може, трохи сумбурно, але от хотів на ту тему в черговий раз поділитися своїми враженнями і думками. Я дякую всім за увагу, за вашу підтримку. Почуємося, побачимося.